ФОП третя група. Як вести, основні характеристики, податки, звітність, переваги та недоліки. Привіт! Сьогодні розглянемо основні деталі про ФОП третьої групи в одному відео. Я надам усі важливі новини, зміни, обмеження та нюанси. Це відео підійде як для тих, хто тільки планує відкрити ФОП третьої групи, так і для тих, хто вже працює по цій системі. Але перед цим я нагадую про лайк, коментар, підписку і починаємо. На третій групі можна працювати практично по усім кведам. Тут обмежень майже немає, окрім тих видів діяльності, які заборонені ФОПам-єдинникам. Також на третій групі ФОП може отримувати платежі від різних клієнтів як за товари, так і за послуги, від іноземних клієнтів, від різних електронних платіжних систем, від різних товок, від платників П Д В. І це саме те, чим друга група похизуватися не може. Звісно, від інших ФОП, фізосіб тут обмежень немає. Проте є ліміт коштів, які можна отримати на третій групі, і про це згодом. Підійде ФОП третьої групи для фрілансерів, ай ті-індустрії, надання послуг кому завгодно по усьому світу, реклама, блогінг та майже уся інша сфера онлайн-бізнесу. Дозволено практично усе. Також третя група підійде для тих, хто хоче заморозити свою бізнес-діяльність на час, або у кого бізнес працює не завжди. Наприклад, сезонний бізнес виїзної кухні на літніх ярмарках та фестивалях. Або якщо ви тільки відкрили ФОП і очікуєте на свої перші замовлення, то щоб у цей період не сплачувати податки, найкращим варіантом для вас буде саме третя група. Тому що якщо немає доходу, то і податки сплачувати не потрібно, бо єдиний податок сплачується від суми доходу, а Є С В, сплата Є С В наразі добровільна. Тому третя група є гарною альтернативою закриттю ФОП. Не підходить третя група ряду направлень вже більш серйозних, а саме азартні ігри, брокерська діяльність, фінсектор, обмін валют, ювелірний бізнес, організація та проведення концертних заходів. Для всього цього є загальна система оподаткування. На практиці більшість ФОП третьої групи надають саме послуги, часто айтішники. Про усе, що потрібно знати спеціалістам у ай ті-індустрії, я розказала в одному відео, посилання на яке я залишу ось тут. Ліміт обороту на третій групі у дві тисячі двадцять четвертому році становить вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Ліміт обороту рахується лише по отриманих платежах. Тобто у рамках двадцять четвертого року на ФОП ви можете прийняти суму не більше, ніж ця. Кількість працівників не обмежена, але, зверніть увагу, восьма особа має бути особою з інвалідністю будь-якої групи.
На третій групі заборонений бартер, взаємозалік, має бути лише грошова форма розрахунку – готівкова або безготівкова. Як зареєструвати ФОП третьої групи? Повторюватися не буду, ось тут детальне відео з чіткою інструкцією, що, де і як натискати. Нагадаю лише, що третя група єдиного податку активується на наступний день після подання заяви. Але до того моменту, як ви не впевнитесь, що єдиний податок активовано, не раджу приймати платежі, адже вони оподатковуються за ставкою дев'ятнадцять з половиною відсотків. Активацію єдиного податку можна перевірити в електронному кабінеті. Звітність на третій групі подається один раз на квартал, тобто чотири рази на рік. Після того, як квартал закінчується у наступному місяці після кварталу, ви формуєте та подаєте звітність у податкову. Це я також раджу робити через електронний кабінет, так як тільки такий спосіб дасть вам стовідсоткову гарантію, що ваша звітність буде коректно прийнята податковою. ФОП третьої групи може сплачувати єдиний податок п'ять відсотків від суми обороту або три відсотки від суми обороту плюс П Д В. Який саме варіант сплати єдиного податку ФОП вибирає самостійно, але найчастіше це саме варіант п'ять відсотків від суми доходу. Податки сплачуються раз на квартал. Один раз на квартал сплачується Є С В, яке станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року становить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Це сума квартального платежу. Але нагадую, що на час військового стану і дванадцять місяців після його закінчення сплата Є С В добровільна. Єдиний податок, а це п'ять відсотків від суми надходжень, також сплачується щоквартально. Усі точні дати сплати податків та звітності є у нашому податковому календарі, посилання на яке я залишу у дописі до цього відео. До речі, податки ФОП може сплачувати не обов'язково з рахунку ФОП, може з будь-якої особистої картки. Головне, щоб ця картка була зареєстрована саме на ваше ім'я, а не на ім'я третьої особи, бо платіж може просто не зарахуватися. Прийом платежів. Ви можете працювати як з готівкою, але пам'ятайте, що у цьому випадку вам потрібно обов'язково мати ер ер о або відкрити рахунок ФОП. До свого рахунку ФОП ви можете підключити будь-які платіжні сервіси по типу WayForPay, LiqPay та інші, і за їх допомогою отримувати платежі. Ви можете мати необмежену кількість рахунків ФОП у різних банках, різних валютах, типу долар, євро, злоті. Але нагадую, що якщо ви отримуєте платежі або виводите на рахунок ФОП кошти з платіжних систем саме в іноземній валюті, то у звітності ми показуємо тільки гривню. Враховуємо гривневий еквівалент по курсу ен бе у на дату надходжень і вказуємо його. І неважливо, коли ви продасте цю валюту і за яким курсом, важлива лише дата надходження коштів. Курсові різниці у цьому випадку ми не рахуємо.
Чи потрібні первинні документи для ФОП третьої групи? Так як у більшості випадків ФОП третьої групи надає саме послуги, то для послуг первинка не обов'язкова. Чіткий облік первинних документів ведеться лише у випадку продажу ризикових груп товарів, а це техніка, ювелірка та ліки. Також, якщо ФОП третьої групи стає платником П Д В, в незалежності від того, що він продає, облік первинних документів обов'язковий. Як отримувати платежі і працювати на третій групі? Ви можете надати замовнику номер рахунку або карти ключа і просто отримувати платежі. Важливо, щоб у призначенні платежа клієнт вказав саме те, за що він зробив цю оплату, і це відповідало тим кведам, які у вас додані. Наприклад, за послуги дизайну чи за послуги веб-розробки і так далі. Також ви можете підписати договір з замовником, виставити рахунок або інвойс на оплату і так отримувати платежі за ваші послуги. До речі, у нашому телеграм-каналі є потрібні коректні шаблони документів, рахунки, інвойси, акти та інше. Можете перейти і завантажити їх абсолютно безкоштовно. На канал раджу підписатися. Як висновок можу сказати, що третя група є універсальною. Вона підійде як для тих, хто тільки починає свою бізнес-діяльність, так і для тих, хто вже серйозно надає послуги та продає товари по всьому світу та будь-яким компаніям в Україні. Найчастіше третю групу обирають саме ті, хто надають послуги або бізнеси, у яких дохід може бути один раз на два-три місяці, бо якщо немає доходу, то і податки сплачувати наразі не потрібно. На третій групі можна працювати практично по усім кведам, при цьому облік залишається нескладний, а сам відсоток податку малий. п'ять відсотків – це одна з найнижчих податкових ставок у світі. В наш час третя група дозволяє приймати платежі з більшості електронних платіжних систем по усьому світу, що відкриває безліч можливостей для легальної роботи. Тому для тих, у кого ще не зареєстрований ФОП, реєструємось і починаємо свою бізнес-діяльність. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!